Вітаю вас, вельмишановне панство. Мене звати Джу, і сьогодні хочу поговорити про один дуже цікавий артефакт. Він справді дуже цікавий, але мало хто звернув на нього увагу, що дуже сумно, тому що в мене є про нього ціла теорія. Що ж, почнемо з того, що цей кристал з Гавкенбурга. Чому я так думаю? По-перше, його зв'язок зі Світі. По-друге, це його форма. Спочатку розберемося зі Світі. Коли кристал доставили в бухту пригод, Світі вже була там, тобто на відкритті експоната вона вже давно сиділа в музеї, вона ж не могла зайти разом з щенятами, коли вони його ставили, а значить, вона зайшла в музей найпершою і знайшла місце, де сховатися. Це означає, що вона з самого початку хотіла забрати його, тобто ще до того, як вона побачила його на відкритті, вона знала, що він їй потрібен, але навіщо? Що може бути потрібно Світі? Вона дуже відрізняється від мера Хамдінгера. Мер Хамдінгер хотів вкрасти його, бо він прикольний. Бо мер Хамдінгер краде все прикольно, все, що блистить, все, що незвичайне, все йому потрібно. А тут ще й кристал, значить дорогий, значить треба. Але Світі королівське щеня, і її не приваблюють речі, тому що вони просто блискучі. Світі хоче влади. Нам показували це з четвертого сезону, ще в п'ятому сезоні особливо. Тож Світі потрібна влада, і вона викрадає речі, які можуть дати їй владу. А це щось означає. Невже Bone Stone може дати владу? Не знаю. Давайте подивимось на його форму. Бачите, він наче складається з п'яти частин, але нам цікаві оці чотири частини. Подивіться уважно на їх форму, вона вам нічого не нагадує? Бо мені нагадує, подивіться на це і на це. Так, це кристал Гавкенбурга і кристал сусіднього королівства, який герцог Балтунський притягнув у фільмі, пам'ятаєте? Подивіться на них, це ж... Вони ж мають абсолютно однакову текстуру, значить, вони можуть бути пов'язані. Дивіться уважно, що відбувається, коли з'єднуються кристали Гавкенбурга і сусіднього королівства. Вони утворюють сердечко, і той, хто їх об'єднав, отримає суперсилу. Таке відчуття, що ті кристали об'єднані в кістку, типу два об'єднуються в сердечко, а ті чотири об'єднуються в кістку. Що може означати символ сердечко? Ну, це або любов, або союз. Я думаю, це саме союз. Союз між двома королівствами. Кістка – це символ щенят. І що це може означати? Якщо два ті кристали належали або правителям, або Або нікому, правителям. Інших варіантів немає. А ці кристали могли належати собакам, я думаю, якщо вони об'єднуються в кістку. Але що могли робити собаки в цих королівствах, ще й з суперсилами? Просто пригадайте, що говорила принцеса. Принцеса говорила, що в Гавкенбурзі завжди були лицарі. Що ви думаєте про це? Лицарі ж могли мати суперсили, правда? Кожне щеня могло мати по кристалу, тобто всього їх чотири. І коли вони об'єднували їх, це як символ командної роботи чи щось таке. І вони могли отримувати суперсилу в чотирьох, якщо це була команда з чотирьох рятувальних рицарів. Так, Світі хотіла вкрасти його, щоб отримати суперсилу. Кому б вона роздавала ці кристали? Нікому. Бо дивіться, герцог Болтунський нікому не давав другий кристал, він сам послуговувався двома, тож Світі могла би послуговуватися чотирма. Але звідки вона взагалі про це знає? Ну дивіться, пам'ятаєте, як Клик отримав зуб дракона? <laughs> Як же це класно звучить. Ладно. Пам'ятаєте, вона ж відвела його в якусь підземну кімнату з великою кількістю артефактів. Там могла бути якась інформація про них. Тобто Світі має доступ до такої кімнати, до секретної кімнати. І вона могла вивчати їх, якщо Світі потрібна влада. Чому б їй не повивчати артефакти Гавкенбурга? Бо там багато артефактів дають суперсили насправді, як той самий зуб дракона, наприклад. Чому вона набрала зуб дракона? Ну, бо вона розумна, бо вона не хоче, щоб її вигнали з замку. Це по-перше. А по-друге, зуб дракона дає владу над драконами, тобто це потрібно для лицаря, а Світі не є лицарем і ніколи не виявляла бажання ним бути. Пам'ятаєте, коли щенята були лицарями, а вона така, що тут відбувається? А ні, щось нецікаве, я пішла звідси. Тож так, це моя думка. Як ви вважаєте, згідні чи ні? Пишіть у коментарях, що думаєте про це. Я буду дуже рада почути вашу думку. Дякую всім за перегляд. Побачимось в бухті пригод <laughs> або в Гавкенбурзі. Як пощастить. Я в Гавкенбург іноді їжджу, да, по справам. Ну і, звичайно, на місії.